Сучасна косметологія пропонує нам полімолочну кислоту у декількох варіантах. І зараз я вам розповім про полімолочну кислоту у чистому вигляді, а також полімолочна кислота із додаванням гіалуронової кислоти, яку ж обрати в кожному конкретному випадку. Це дуже просто. Якщо ви маєте суху шкіру, таке худощаве обличчя, втомлений тип старіння, велику кількість мімічних зморшок, то краще підійде препарат полімолочна кислота у комбінації із гіалуроновою кислотою. Якщо ви маєте таке більш масивне обличчя із деформаційно-набряковим типом старіння, це шкіра більш жирна, шкіра схильна до набряків, взагалі людина схильна до набряків, то у такому випадку не рекомендовано комбінувати ці два препарати між собою. Тоді краще віддати перевагу препарату із чистою полімолочною кислотою. Тоді ми будемо мати просто гарну підтяжку обличчя і не буде перевантаження шкіри водою. Ми знаємо, що гіалуронова кислота, вона притягує до себе воду. Так що найкращим, звичайно, буде попередня консультація лікаря, який підбере для вас той препарат, який буде найкраще вирішувати вашу проблему. А можливо, взагалі і не полімолочна кислота вам потрібна.